Третій матч півфінальної серії між Політехнікою Галичиною та Будівельником мав яскраву складову, на доказ якої Майкл Лі виконує свій вбивчий блокшот і потрапляє на п'яту позицію. Форвард Будівельника Олександр Тищенко демонструє асистентський хист, бездоганно пасуючи на капітана своєї команди Артура Дроздова. Це четверте місце. Третій рядок віддаємо сміливому плеймейкеру Галичини Даррелу Мітчеллу, котрий звичайний рейд під кошик перетворює на акробатичний шедевр. Ще один блокшот від Майкла Лі, після якого американський форвард львів'ян потужно б'є згори, потрапляє на другу позицію. Найкращою цього разу визнаємо феєричну атаку Будівельника, під час якої Артур Дроздов рятує м'яча з ауту, а Малкольм Ділейні і Лео Лайонс створюють видовищний алей-уп. Це перше місце найкращих миттєвостей Superleague першого травня.